Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я і дякую за перегляди моїх відеороликів. Сьогодні хочу показати вам гортензію, яку я купила собі не так давно. Ось вона така. Це гортензія широколиста, яка називається Red Angel. От бачите, яка вона красуня вже. От у неї така зелена листочки такі, бачите, якого вона кольору. Ось подивіться. От. Сама зелень вже красиво. Так, значить, це Red Angel, це голландський сорт гортензії створений. Значить, нова серія темнолистих гортензій Black Diamonds. Diamond. Значить, вона особливості сорту такі, що ця серія відрізняється компактністю та густиною куща, темним, майже чорним фіолетово-зеленим листям з контрастними світлими прожилками та яскравими сферичними або зонтичними квітами. Ну, ось так воно і є. Бачите, ось такі зелено-фіолетові листочки в неї і такі світло-зелені на листочку прожилки. От. І от коли йде, розпускається верхушечка, бачите, як тут красиві, які кольори, контрасти йдуть. А потім уже тут ось нижче, дивіться, бачите, які листочки, вже більш вони мають зелений колір. От, дуже красивий кущик. Значить, він уже розвивається у мене, стоїть в теплиці. От, є тут ось пагони, які задерев'яніли, це пагони минулого року. От, а ось уже отакі трав'янисті пагони зелені, це вже розвиток рослини, вегетація поточного року йде. От. Ну і бачу, що такі гарненькі у неї верхушечки, то вона якби буде в цьому році й квітнути. А, значить, це гортензія висотою 1 метр, от про неї так заявляють. Її можна вирощувати і у відкритому ґрунті, і в контейнерах. А в контейнерах вона трошки нижче буде рости у вас, значить, десь буде 0,4-0,6 метра. От, що ще про неї? Ну, вони мають слабку холодостійкість. Значить, на зиму треба ці гортензії, як би кажуть, прикривати, або щоб вони зимували у вас в якихось приміщеннях. Написано, що вона може видержувати морози до мінус 23, але ну, треба себе перестраховувати і, як кажуть, від морозів її захищати.
Значить, буде вона, квітує вона як на пагонах минулого року, так і поточного року пагонах. Значить, сорт називається якби ремонтантний він. От. Ну і в неї красиві червоні сферичні, такі мають ну, сферичну форму квіти. Ну, подивимося, от яка вона буде, буду вам показувати цю гортензію. Сьогодні я її хочу пересадити, тому що я її купила. Ось бачите, як люди продають, роблять такі ось клейоночки, горщики, показую вам. От, бачите, як продають. А я її підготувала сьогодні другий горщик на 7,5 літрів у неї буде. І ось підготувала таку ґрунтосуміш. Буду, значить, її садити. Ось у мене трошки є хвойного опаду. Беру, трохи беру землі з городу і буду використовувати сьогодні ось такий торф верховий. pH 3-4. От. Значить, сюди трошки додам, якби зроблю все в рівних пропорціях. Ну, можливо, торфу трохи дам більше. От зараз пересаджу цю квітку і покажу вам, як вона буде виглядати вже в горщику. А ще зараз витягну її з цього пакета, покажу вам, яка в неї коренева система. От вона ж вже розвивалася, розвивається в цьому сезоні. Ось вона така виросла вже, значить, покажу вам ще кореневу. Так, показую вам, ось витягла цю квітку із цієї такого пленочного горщика. І ось така в неї коренева. Бачите, ось уже починають розвиватися білі оці корінчики, показую ось вам. Бачите, вже вони появляються. Коренева система вже в неї прокинулася. Ось дивіться, наростають білі. От, бачите, ось які показую вам. От. Зараз іще так стульчик перекручу. Значить, закладене тут ось добриво, бачу, жовтеньке. Якісь дві горошинки, але вроді як і не осмокот, але може це якась друга фракція цього добрива. Ну, бачу, що добриво тут закладене вже. І ось уже скільки наросло цих біленьких смоктуючих корінчиків. Значить, я зараз отак трошки ці корінчики якби отак поворушу. Ось показую вам, бачите? От.
<clears throat> Трошки їх так підворушу. Сильно ком я цей якби розрушати не буду. Ось, отак їх підворушила. І буду тепер зараз висаджувати. Ось підготувала такий для неї горщик на 7,5 літрів. Зараз приготую ґрунтосуміш. От, поставлю оцей квітку з цим комом землі і потім додам уже суміші, яку я підготую, і покажу вам цей ред ангел уже в горщику. Зараз на вашому екрані показую вам свою широколисту гортензію Принцеса Діана. Ось вона вже в мене в такому стані, вона теж стоїть в теплиці. От я її теж хочу пересадити у більший горщик. От, зимувала вона в мене в гаражі, і потім я її винесла в теплицю. От, значить, у неї вже, ось, бачите, теж розвиваються корінчики, оці біленькі пішли. Ось показую вам. От я їх теж так трошки підворушу, якби ось. Отак от трошечки, щоб вони швидше сцепилися із новим ґрунтом. Ось так. От. Ну і так по кругу пройдуся і покажу вам, ось бачите, як тут гарно наросло коріння. Ось вже, ось бачите, це вже біле коріння, це що всмоктуюче ми його називаємо. Бачите, ось як уже, от, поки вона оце коріння проснулося, і вона почала вегетацію. Ось такі вже наростила пагони, дивіться, покажу. Бачите, ось трав'янистий пагін, це вже цьогорічний пагін. А ці ось пагони деревовидні, ось такі. Ось. Це минулорічний пагін. І тут теж ось пішли, бачите, такі ось сюди отростки від нього, пагончики пішли рости. От, ну, хочу побачити її квітування через те, що в тому році вона в мене не цвіла, кущик розрісся, але квіток я не побачила. Ну і тут ось такі у мене, бачите, які листочки ось. Не знаю, це в гаражі стояли, примерзли чи що. От, і зараз я вам покажу. От бачите, дивіться. Видно? Показує камера, ось вже квітки заклала. Бачите? Буде цвісти моя принцеса Діана. Зараз цей побачимо верховий пагін. Дивіться, показую, тут є воно. Бачите, вже заклала квітки.
Зараз тут відкриємо листочки, он дивіться. Оце вона в мене вже в тепличку, я її перенесла. Ну, може, вже з місяці стоїть. Прикриваю її спанбондом. На ніч спочатку прикривала, тоді оце ночі вже пішли, якби не холодні, то я вже й перестала прикривати. От. І бачите, вже закладає бутончики. Он дивіться, і тут ось показую. Ось, видно, буде, квіточки будуть. Буде квітувати. Значить, вона у мене була ось в такому відеречку, 6-літровому. Ну, я їй дам більший об'єм ґрунту. Пересажу ось в таке 10-літрове відро. Ось відро так входить, показую, як вам. Думаю, що на цей сезон їй хватить, а під осінь там подивимося. Значить, зараз пересажу Діану і покажу вам уже її пересаджену. Ось так виглядає в пересадженому виді моя гортензія Red Angel. Так, і тут ось пересадила принцесу Діану. Ось така в мене зараз принцеса Діана. Дякую всім за увагу, всім доброго здоров'я і до нових відео.